Посівна на Криворіжжі у самому розпалі. Із 900 тисяч гектар засіяли вже 60%. Саме на цьому полі буде рости пшениця. Анатолій – один з тих, завдяки кому у нас на столі завжди є хліб, масло, каша та інші дари природи. Чоловік майже все своє життя працює в агробізнесі. Спочатку був водієм машини, розвозив обіди. А 2 роки тому пересів на залізного коня, освоївши трактор.
І дід, і прадід був, і батько, і дядько, і ще один ось дядько на другому тракторі. Всі в цій агрофірмі працюють. У нас працює дві зміни з утра до вечора і з вечора до утра. То в кожній зміни по 50 гектарів на трактор. Взагалі то не важко, але проблеми свої є. Коли включають повітряну тривогу, всі спутники гаснуть і приходиться керувати вручну. Зробили маркера власноруч.
І це не єдина проблема, з якою стикаються наші аграрії під час повномасштабного вторгнення. Анатолій та його колеги знаходили безліч російської залізяки та наслідків її влучання. Діляться, у такому випадку проробили вже чіткий механізм дій. Спочатку обкопують, опісля повідомляють спецслужби та керівництво про неочікувану знахідку. А після знешкодження небезпечних знахідок спеціалістами продовжують свою роботу далі. Окрім замінованих територій та постійних атак ворога, не сприяють гарному урожаю і погодні умови. Саме через сильну засуху цьогоріч посівна кампанія затягнулася. Станом на зараз із 115 тисяч гектарів полів зібрано майже 341 тисячу тонн зернових і зернобобових культур, з яких 66 тисяч тонн ячмінь, 248 тонн пшениця, 9 тисяч тонн кукурудза та інші культури. Також зібрано більше 208 тисяч тонн технічних культур, таких як ріпак та соняшник. Попри тяжку ситуацію, посівна йде по всій території Криворізького району. Заради того, щоб засіяти зерном значну площу, аграрії працюють у дві зміни, тому сівба триває цілодобово. Адже вони впевнені, що кожен на своєму місці має працювати на повну силу, щоб приносити користь суспільству та наближати нашу перемогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.